Ой-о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 й. Що, що, що?
На дванадцять тобі казали.
А, она сказала на одиннадцать, наверное, местного. У нас есть свидетельница.
Паспорт.
Де наш паспорт?
Ну, у вас?
Ну, чекайте секундочку. Почекайте, на що знімати, раді Бога, зараз там у залі все будете знімати. За себе прошу заповняти.
Угу.
От вона, прошу цю сторону заповняти.
Угу.
Лиш акуратно.
Добре.
За нього нічого. Ви по українській мові пишете, да?
Ну, с помощью.
З помощью, да?
Да. Мне Тереза поможет. Ну, вообще не спит.
І там ззаді прізвище, яке бажаєте після реєстрації шлюбу, ось там, де жінка, пишете. Можете своє, можете його, можете ходовійне.
Чого так? Все
Е, місячний строк та зареєструвати наш шлюб. Там не можна креслити, я вас попереджаю.
Так, будемо ще раз писати заяву. Відео.
Зараз я вам принесу заявку свою другу. Чекайте секунду.
Що це в мене таке в руках? Непонятно.
Я за впечатляюще.
Ой, боже мій. Так. Цей, прошу це вам. Дивіться, ви тут, тут і тут, тут і тут.
Ну, ще раз.
Тут.
Добре.
Все. Вітаємо з народженням нової сім'ї. Бажаємо щастя.
Дякую.
Угу.
Це є ваше.
Спасибо. Все, все, да, все,
Щасливо.
Дякую.
наши документы.
Да.
Дивіться, читайте зразу при нас, що до чого.
Ага. А, да, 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 проверяй, что там действительно.
Да, перевіряйте.
Все.
Угу.
Все.
Ну, поздравляю тебя.
Дякуємо вам.
Щасливо.
Тебе ты черный, значит, тебе белый подходит. Виталий, это тебе подходит. Миша. И может так.
Вход сегодня был бесплатный. Это вы, конечно, поняли, что когда вход бесплатный, выход платный. А зато, если вам не жалко, если, если вам не жалко, вот мы там здесь очень прекрасный такой, наверное, немецкий шлем. И вы туда бросите, что вам не жалко. Может, пять, пятьдесят, пять тысяч, кому как. Дякуємо.
Треба, щоб хтось взяв.
Да, дивно. Дивна судьба, конечно. Що ти для мене лично. А мой тато, наприклад, не поставив себе. Або дід, я його не знаю, мого діда. Откуда вони і яка у мене зараз життєва задача, це, <laughs> це дуже великий розрив. Ну нічого, вони теж були авантюристи якимось.